Це приміщення ветеранського простору «Серцевір». Зараз тут відбувається демонтаж, тобто повністю все зайве прибираємо, руйнуємо, виносимо, вивозимо, потім почати вже майбутній ремонт цього приміщення. Тут буде розташований спортзал, там ще за стінкою також приміщення спортзалу. Цю стіну будуть демонтувати. Та стіна несуща, тому вона залишиться, буде розподілена на дві локації. Ми робимо це для самих себе, для таких же самих хлопців, як ми, і що ми будемо користуватися цими послугами на майбутнє, тобто займатися в цьому спортзалі, підтягувати хлопців, долучати їх потім до змагань всеукраїнських, ветеранських, а тут ми зможемо тренуватися для цього. Війна для мене почалась в чотирнадцятому році. Не з самого початку, не з весни я зміг долучитися, дочекався свого повноліття. Поранення отримав в дев'ятнадцятому році. Внаслідок мінно-вибухової травми втратив нижче коліна праву нижню кінцівку. Після цього пішов у цивільне життя, захотів спробувати пожити ним.
Чотири, вирішальні три, два, один. Давай, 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 давай! Молодец, Слав!
Почали пропонувати як там ігри нескорених, ігри героїв. І я там з перших долучився до цієї команди нескорених Чернігівщини. І ми поїхали в двадцять першому році на відбіркові в Київ. Там, ну, зайняли багато призових, призових місць. Складати руки, там, не знаю, плакати або тому подібне, мені нічого не дасть хорошого, тому, ну, треба щось інше робити. Тобто якось більш активно і, ну, в принципі, повноцінно продовжувати жити.
Після першого танкового бою в нашому мікрорайоні, коли виїхали ворожі танки з епіцентру, після того всього побаченого я зібрався і з сусідом пішов у військкомат. Під час такого щільного мінометного обстрілу одна ворожа міна прилетіла прямо в місце, де ми знаходилися, і нас п'ятьох, скажімо так, двоє, двоє хлопців двохсоті були, троє трьохсоті, ми з Ігорем залишилися без лівої нижньої кінцівки, що я, що він.
Ми пройшли сорок кілометрів по горам, ну, типу, Чорногірський хребет повністю пройшли, два дні піднімались, набирали висоту, це ще перші два дні дощ ішов, ми то все на плечах несли ці всі <laughs> приспособи, снарягу свою. Плюс слизько. Ну, ми подолали, ми за чотири, за п'ять днів пройшли сорок п'ять кілометрів десь плюс-мінус.
Ось тут зараз знаходяться мішки з піском, які ми дотягнули сюди на Говерлу. Е, щоб всі розуміли, що то є правдою, що все то ми тягнули у своїх наплічниках. Зараз кожен з нас бере цей мішок і просто ми його залишаємо на Говерлі.
Я займаюся спортом, я е, долучаюся до ремонту в просторі, я працюю в таксі. Ем, Якщо виходить і є можливість, долучаюся до волонтерства, збираю кошти, передаю якісь речі своїм побратимам, друзям саме в цей підрозділи, де я служив. Їдемо на вокзал за нашим побратимом, звати його Сергій, приїхав він із міста Ніжин. Взагалі було б дуже класно, якби тут в просторі і протезний центр був. Це було б взагалі ну, шикарно. На протязі всього життя нам уже хочеш не хочеш, а прийдеться відвідувати такі заклади, я маю на увазі протезні центри. То підкрутити, то замінити, то щось зламалося, відремонтувати. І було б взагалі класно, якби в цьому просторі ветеранському і якийсь був такий невеличкий куточок для того, щоб там працював протезний центр. А в тебе там м'якої вкладки немає?
А-а.
У мене з м'якою вкладкою.
Ні, у мене без.
Треба там тобі вправляти багато чого.
Не знаю, це мені як...
Треба рівніше ходити. Ти ж збираєшся бігати чи ні?
Не знаю, як бігать, мені хоча б нормально ходити.
Треба. Ну треба трохи то. Рисю хоча б, щось про нього думати.
Бігать то таке, мені хоч би нормально ходить, мені.
Ми будемо тут робити і зал йоги, психологічне розвантаження. З цієї сторони в нас будуть кабінети психологів, можливо, реабілітологів. Це там, де в нас буде зона коворкінгу, це буде соціальне кафе, ми плануємо. Далі в нас будуть тут столи стояти, диванчики, будуть місця там, де ми зможемо, там, де наші ветерани, люди, які будуть до нас приходити, зможуть працювати тут. На цокольному поверсі в нас буде спортивна зала. Значить, у нас є хлопці, які адаптуються через спорт, і це для них головне. Це робиться не так, що ми будемо їм допомагати, да? Але тут буде багато спеціалістів, які зможуть це зробити. Але ще й будуть вони самі, які будуть створювати цю спільноту і будуть один до одного йти з якоюсь проблемою і будуть вже одне одному допомагати. Ми пишемо гранти, допомогу очікуємо від донорів, очікуємо допомогу від нашого місцевого бізнесу.
Допомагаємо всім, чим можемо, щоб скоріше наблизити той момент, коли то все вже запрацює і ми зможемо тут отримувати або надавати комусь іншому з хлопцям чи дівчатам якусь допомогу. Ніхто не знає, що буде завтра. Я завтра, сьогодні себе почуваю прекрасно, завтра в мене може статися якась біда. І куди я звернусь? Ем, в цивільній лікарні мені допоможуть вилікувати якісь там, там фізичні вади, так? Але якщо я буду потребувати поспілкуватися із своїми побратимами, із людьми, які пройшли те саме, що і я, то це найкращий буде вихід, і найкраща бесіда, і найкраще психологічне розвантаження. Не дуже зручно було б тут, було б класно зустрітися в просторі, скажіть, пацани. Да, там би вже ми і поспілкувалися, і, можливо, хтось прийде по справах своїх, якусь допомогу надати. Та й взагалі просто зустрітися, відпочити.